Чотирьох громадян Таджикистану підозрює російська влада у скоєнні терористичного акту, який вчора, 22 березня, близько 20-ї години, стався у концертному залі Крокус Сіті Голл. Двоє з них начебто вже затримано у Брянській області. Однак у цьому гучному теракті є ще одна цікава деталь, про яку розповім трохи пізніше і на яку поки що, здається, ніхто не звернув уваги. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А нині говоримо про найгучнішу подію, яка, безумовно, матиме ще й віддалені наслідки, принаймні для самої Росії. І якщо це відео викликає у вас емоції, а я думаю, що їх буде більш ніж достатньо, чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте відео донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, фабула цього теракту, нагадую, доволі проста. Кілька людей у камуфляжі зайшло у фоє концертного залу, де знаходились московити, які очікували на концерт російського колективу «Пікнік». Та відкрили стрілянину по московитах, які там перебували у фоє. Після чого почалась пожежа, обвалився дах. Внаслідок цього понад 80 істот з Московії загинуло на місці, близько сотні отримали різноманітні поранення. Втім, практика свідчить, що кількість потерпілих ще може зрости, тому ця цифра є не остаточна. При цьому стрільці зуміли безперешкодно зникнути з місця події, двох з них знайшли у Брянській області. Підозрюваними виявилися, як я вже казав, таджики віком від 21 до 51 року. Оскільки таджикські імена надто складні, не буду їх відтворювати, та це і не так суттєво зараз. На цей момент є реакція МЗС Таджикистану, які говорять, що поки не отримували офіційної інформації з цього приводу, а також закликають до відповідального ставлення до поширення інформації про причетність громадян Таджикистану до організації та участі у здійсненні терористичного акту. А тепер про дрібну, але важливу деталь у цій справі. Концертний зал розташовано у місті Красногорську, в акурат одразу за Московською кільцевою дорогою. Тобто в такому популярному ближньому Підмосков'ї. Однак справа навіть не в тому. Концертний зал названо Крокус. А це весняна квітка, цвітіння якої починається, увага, 20 березня. І цвітуть вони до 25 квітня. І цей факт пояснює багато що, натякаючи на можливість доволі гарячої весни і не тільки на Московії. Крокус тільки починає цвісти. Другий важливий момент: терористичний акт стався за кілька годин після ракетного обстрілу Дніпрогесу. І, вочевидь, інформаційно, принаймні на Московії, перебиває цю подію. Далі, 7 березня посольство Сполучених Штатів Америки попередило своїх співвітчизників про ймовірні теракти на Московії та застерегло своїх співвітчизників від відвідання усіляких масових заходів у Москві. Ще один важливий момент. Терористичний акт стався невдовзі після чергових виборів Путіна, однак напередодні його формальної процедури інавгурації. А тепер попробуємо розібратись із мотивами цього теракту. До речі, спочатку російська влада говорила про причетність до нього якихось інгушів, тепер з'явились таджики, однак не обійшлося тут і без українського сліду. Про це доволі самовпевнено заявив головний алкоголік Росії Дмитрий Медведєв. Если будет установлено, что это террористы киевского режима, поступать с ними и их идейными вдохновителями иначе невозможно. Все они должны быть найдены и безжалостно уничтожены как террористы, включая официальных лиц государства, совершившего такое злодеяние. Кінець цитати. Тепер спробуємо дати відповідь на наступне запитання. Мета України – звільнення нашої території від окупантів. Чи якимось чином цей терористичний акт наближає цю мету? Ні, не наближає. Він не створює бажання московитів знести режим Путіна чи бодай самого Путіна. Коротко кажучи, жодної вигоди. Далі. А що ми знаємо про осіб, які начебто вчинили цей терористичний акт, окрім їх формального паспорта? Чи вони причетні до якихось політичних чи релігійних організацій? Чи висловлювали якісь вимоги до початку акту чи під час нього? Якщо це громадяни Таджикистану і вони прагнуть втекти з місця, де вони начебто вчинили злочин, то логічно було б їм тікати в одну з мусульманських країн. Якщо автомобілем, то це Азербайджан або Казахстан. А вже звідти пробувати перебратись чи то в Таджикистан, чи то в Північний Афганістан.
де мешкає багато таджиків. Натомість їх ловлять аж у Брянській області, яка розташована зовсім в іншому керунку, де, вочевидь, посилені заходи безпеки і де більша ймовірність бути затриманим. Однак є ще один важливий момент. Відповідальність за цей теракт вже взяла на себе Ісламська держава ІДІЛ. Причиною цього є, вочевидь, негативне ставлення до мусульман на Росії. І якщо це так, то Володимира Путіна можна тільки привітати. Адже він явно намагається побудувати моноетнічну та моноконфесійну державу при тому, що сама країна є і поліетнічною, і поліконфесійною. Принаймні вже зараз мусульмани складають не менше 10% мешканців, їх чисельність постійно зростає, а у багатьох регіонах вони складають більшість і навіть тверду більшість. І оскільки крокус тільки починає цвісти, то таких терактів буде більшати. І це вже буде не російська, а ісламська весна на Росії. Дякую за перегляд. Поставте свою вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте. Підтримайте канал донатом чи на Patreoni, і все буде Україна. Дякую.